Енергоефективний та сучасний. На 600-річчі продовжують зводити муніципальний будинок. З масштабами та особливостями будівництва ознайомились студенти Вінницького національного технічного університету. Про переваги висотки їм розповідає заступник міського голови Андрій Очеретний.
Газу тут немає. Це будинок, який працює від електроопалення, електропідігрів води і електроприготування їжі, тобто електроплити. Це в рамках нашої стратегії, стратегії Вінницької міської ради по європейському зеленому курсу і стратегії Вінниця 2030.
Зводити висотку почали в серпні минулого року. Наразі повністю збудований каркас, більшість вікон засклені, проведено водопостачання та водовідведення.
Стіни з газоблоку енергоефективного. Якщо говорити про вікна, вікна мають бути як мінімум камера 5+, 5 камер в профілі. Якщо говорити за склопакет, це має бути мінімум 3 шибки з двома камерами і мінімум 2 енергоощадних скла.
Забезпечить енергоефективність і розташування вікон. Виходити вони будуть на південь, захід та схід. Омріяні квадрати зможуть придбати учасники бойових дій, освітяни, медики і вперше переселенці, які офіційно працевлаштовані.
Ми маємо розуміння, що у нас їх 46 тисяч. І ми маємо розуміння того, що 46 тисяч мають працювати. І саме аспект, що вони працювали офіційно, і має зіграти головну ключову роль, щоб вони працювали на економіку і на відновлення України.
Оскільки студенти ВНТУ на будівництві цього будинку втретє, різні курси змогли побачити фактично усі етапи робіт.
Ми пропагуємо якраз дуальну освіту, щоб мали можливість діти бачити свою майбутню роботу і визначитися на ранніх етапах з приводу того, потрібно воно їм чи ні.
А ще завдяки цьому студенти можуть зрозуміти, яка професія у будівельній сфері їм найближча до серця.
Вони вже, побувши на такому майданчику, вже для себе можуть зробити висновок, чи вони будуть проєктувальником, чи вони будуть працювати вже будівельником, прорабом.
Першокурсники кажуть, раді, що у них є можливість з перших курсів знайомитися з особливостями майбутньої професії саме на практиці.
Нам потрібно дивитися на ці всі будівництва, щоб потім в подальшому нашому житті, студентським, і знати, як це все робиться і як працюють робочі. Це все дуже інтересно і познавательно.
Насправді це важливо побачити все на місцевості, як воно виглядає, як правильно класти кладку, цеглу і так далі. Це має бути у всіх університетах, щоб саме з першого курсу розказували, показували все на місцевості, як воно все виглядає.
Наступний етап будівництва висотки – здача в експлуатацію. Роботу обіцяють завершити до осені.